Це фото тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. І як ви думаєте, що з ним не так? Воно відфотошоплене. Тут прем'єр-міністр, королева та король Британії, а тут короля Георга шостого вже немає. Підробляти фотографії почали понад сто років тому. Сьогодні розкажу, як радянська влада маніпулювала фейковими зображеннями та які інструменти допоможуть виявляти підробку зараз. Дізнайтеся з нашого відео. Я Аліна Тропиніна, і це новий проект медіа «ШоТам?». Шо, правда? Перші фото були зроблені понад сто п'ятдесят років тому. І тоді ж з'явились і перші фотофейки. Здається, це звичайне фото. Четверо монахів, що спілкуються один з одним. Але насправді їх п'ятеро. Це перша задокументована підробка фотографії. У тисяча вісімсот сорок шостому році фотограф Калверт Річард Джонс вирішив, що фігура по центру кадра руйнує композицію, і вирішив її прибрати. Жодної магії, лише крапля чорнил і постаті немає. Схоже, що це була сувенірна листівка, тож її обробили лише заради краси. Та згодом редагувати фото почали не лише для естетики, а й для маніпуляції. Зокрема, радянська влада не могла не скористатися таким інструментом для пропаганди. Це фото з демонстрації тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Люди тримають плакат зі словами «Боротьба за права». Що, правда? Та, звісно, ні. А насправді це була вивіска над магазином «Годинники, золото та срібло». Фейк було зроблено, щоб картинка мітингу виглядала гарніше. А це вже тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Людина просто зникає з фотографії, бо для роботи пропаганди треба, щоб її там не було. І це було масовим явищем за часів сталінського режиму. Наприкінці двадцятого століття з'явився фотошоп, і редагувати знімки міг вже кожен у себе вдома. Тож зображення почали масово створювати задля розваги. Перед вами одне із найперших творінь фотошопу. У двохтисячних це фото висилали на імейли із написом «І ти думаєш, що у тебе поганий день на роботі?» Звісно, Росія освоїла фотошоп, щоб ще активніше просувати кремлівські наративи. Подивіться на фото, де під час останнього дзвоника випускники одягнені у святкові стрічки із мапою України без Криму. Що, правда? Та звісно ні. Світлину відредагували та стерли півострів зі стрічки. А ось справжнє фото із випускного в Тернополі. І Крим на стрічці є. Та не фотошопом єдиним. Зі штучним інтелектом генерувати фейкові зображення стало ще простіше. І тут вже вигадки Кремля перетворилися на повний абсурд. Пам'ятаєте ікону пса Патрона, коли росіяни заявили про канонізацію собаки? Давайте розберемося, що не так зі знімками, згенерованими штучним інтелектом. Наприклад, ось це фото, де українські військові нібито моляться про порятунок. Придивіться, прапор на руці дівчини. Він синьо-жовто-синій, та й розмір завеликий. Десь там ще мав би бути нашитий знак про рід військ, але ні в дівчини, ні в інших його немає. Ідеально вкладене волосся та макіяж. Гарно, але не типово для фронту. І ще пара ознак. Розмиті контури тіла та обличчя в людей позаду і, звісно, пальці. Їх п'ять на одній руці, але жодного великого. Тож іноді лише ваші очі допоможуть виявити світлину, зроблену штучним інтелектом. Якщо ж фотофейки зробили профі, то на допомогу прийдуть такі інструменти.
High Moderation, Deepware Scanner та Deepfake Committee. А ознаки редагування на фото можна знайти за допомогою Photo Forensics. Наприклад, беремо фейк, що в Україні нібито продають светри із написом «Останній українець». Вантажимо картинку на ресурс і бачимо, що напис, ймовірно, додали у фоторедакторі. Таким чином ви можете виявити і вкид російської пропаганди, і фейкове фото залицяльника із Тіндера. Тож, коли наступного разу побачите сумнівну світлину, спитайте себе, що, правда? Розвивайте критичне мислення та не лінуйтесь перевіряти інформацію.